У Луцьку планують витратити мільйони гривень на озеленення. Про це сказав очільник департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради. Тож ми вирішили поцікавитись у лучан, чи варто витрачати зараз гроші, зокрема мільйони гривень, на луцькі клумби. Чи варто витрачати у Луцьку мільйони гривень на луцькі клумби?
Ні, не варто. То маразм. Повний. Я з тим не згідний взагалі. Лучше хлопцям туди, на дрони.
Мільйони ні. Доглядати треба, але можна це якось з меншими ресурсами.
А якщо обирати там між квітами і просто травою засіяти?
Ну, трава теж потребує догляду. І квіти потребують догляду, і трава. Тобто все живе потребує догляду. Але як який господар до цього відноситься? Один це може зробити за 10 гривень, а інший може це зробити за 2000.
Ну, у мене тато військовий, мене це бісить. Це дійсно бісить. Я думаю, це повна нісенітниця. Ну, як мінімум, у нас зараз іде війна, і взагалі питання клумб не може бути пріоритетним. Пріоритетне – це питання людського життя. А витрачаючи такі кошти на клумби, ну це популізм. Я думаю, так міська влада намагається залучити чим більше собі в майбутньому виборців. Залишили б клумби просто там земелькою або взагалі не чіпали їх, і було б прекрасно. Якщо подивитися на красиві, наприклад, будинки чи прибудинкові території, то трава там гарніше виглядає. Чому це не зробити з клумбами? Наш же ж парк не засіяний квітами, там в основному все ж таки трава.
Ні, не варто, 100% ні.
Чому?
Ну, тому що це можна посадити багаторічні рослини, і це один раз, і буде гарно.
Зараз це геть не на часі.
Якщо, наприклад, обирати там висадити квіти і висадити, посіяти траву, що краще?
Ну, краще траву, вже якщо турбуватися про довкілля, то краще траву і все інше на дрони.
Не варто.
Чому?
Потрібно витрачати більше коштів на Збройні Сили України.
Зокрема, зараз міська влада планує витратити мільйони гривень на дерева, на квіти і на їх догляд. Вважаєте ви це правильно чи ні?
З однієї сторони, потрібно наводити якийсь благоустрій в місті, щоб було красиво. Ну, не знаю, чи варто.
Угу. Якщо, наприклад, обирати там між квітами і просто травою засіяти.
Краще травою.
Чи варто витрачати мільйони гривень на міські клумби зараз?
Ні, не наразі.
Чому?
Бо воєнний стан, війна, і треба хлопцям допомагати.
Клумби влаштування.
Ні, не варто.
Чому?
Ну, тому що краще було засадити, можливо, трошки дешевшими квітами і травичкою. І це б теж було дуже гарно і принесло ефект.
Скажіть, чи варто зараз витрачати мільйони гривень на міські клумби?
Звісно, ні.
Чому?
Війна.
Я гадаю, що ні.
Чому?
Тому що в країні війна, і ми не можемо тратити гроші на щось інше, окрім війни.
А якщо так брати, оскільки влада може там приймає таке рішення, чи варто взагалі от засіяти, якщо там брати квіти і трава? Що краще?
Ну, мабуть, трава, бо за нею легше доглядати.
Звичайно, що ні. Мені, в принципі, не до вподоби клумби, і плюс це нераціональне використання коштів завжди, тому що за ними постійно потрібно доглядати, їх постійно потрібно поновлювати. В умовах війни це питання взагалі, мені здається, має стояти ну, на набагато нижчих рівнях, тому що це не є наша якась пріоритетна важливість. От, тому, звичайно, такі витрати мене дивують, злять. Тому що я розумію, що це мої податки, які могли б піти краще на амуніцію для військових.
Якщо обирати між квітами там і травою, якщо вже обирати, то що краще?
Звичайно, що трава. Мені взагалі до вподоби приклади Америки або європейських країн, коли типу газон – це місце, де можна прийти з пледом чи просто навіть без нічого посидіти, полежати. Це і красиво, це і зручно, і в плані догляду це набагато краще, і дешевше по обслуговуванню.
Я рахую, що це безглуздо. На даний момент то не є важливо.
Якщо обирати, наприклад, якщо вже обирати там між квітами і травою засіяти, що краще?
Краще спрямувати ті гроші на війну, на допомогу хлопцям.